Усіх вітаю! Мене звати Арина, і в цьому році я закінчила О Н М У за спеціальністю нуль п'ятдесят один економіка, і навчальна програма в мене була міжнародна економіка. За ці чотири роки в нас було багато різноманітних дисциплін в різних сферах економіки. Загалом я дуже задоволена. Проблеми з нашою кафедрою ніколи не було. Кафедра економіка і фінансів взагалі, я вважаю, <laughs> найкраща в Одеському національному морському університеті. І е, навіть ми півтора роки наша група вивчала німецьку мову. Це як одна із переваг е, спеціалізації міжнародна економіка, що ми, ми вивчаємо не тільки англійську, яка обов'язкова, а також маємо змогу обрати серед вибіркових дисциплін німецьку. Тож, шановні абітурієнти, рекомендую вам вступати саме на спеціальність нуль п'ятдесят один економіка, на спеціалізацію міжнародна економіка. Усім успіхів!